Все чітко, є газон. Все хорошо. Блин, зря, конечно, цю восьмерку купив, надо було шестерку, що ли. З нею це така проблема була. Це просто все позаростало. Там їхати десь, це вообще цілий квест. Приходиться через кожних двісті метрів з'їжджати, так як машини їздять. Це капець. Ви що? Це мучення. Сівалкою. Приїхав додому вже, сівалку відчепив. Зараз причіплятиму диски. Вже вал цей поставив, все, зараз цепляємо. Трактор повністю перемазав, тут перемазав, диски всі перемазав, коротше, передок теж перемазав в тракторі. Значить, по сівалці, що була така проблема, рвонув у мене шланг. Сам винуватий, так вийшло. Господи, де він є, ось. Поїхав вчора, мені перепакували. Обламало тут аж штуцера, коротше, мені перепакували, все зробили, все, все працює. Помию. Не дивіться, помию. Зараз, зараз, зараз залив уже дизельне топливо. Зараз їдемо дискувати. Фух, зараз поки що працюю по шабашкам, так як свою кукурудзу вже обсіявся, осталась в мене соя. Сою поки як по мені рано, то тому чекаю ще пару днів, а поки є шабашки, то їдемо працюємо. Зараз кажу ж, поки що по шабашкам дискую і, і сію, тому пишіть, яка у вас ціна на дисковку по городах і по гектарах, от двох гектарів по чому і до гектара по чому, і так само по сівбі, яка ціна. Що у вас по цінах на сівбу і на диски? Так як сівба, я вроді там чув, що кажуть, не менше тисячі сіють, хто й півтори тисячі. Я ж кажу тут, я насчет такого, я сказав ціну, не подобається, до побачення. Я не по калимах сильно не хожу. А якщо хтось і попросить, то я ж кажу, я свою ціну сказав, не подобається, то не мої проблеми. Ну, кому не подобається, от сразу кажу, купляю нову сівалку і сіє хай хоч по п'ятсот гривень. Якщо навіть по п'ятсот гривень будете сіяти, це треба вам п'ятсот гектарів отсіяти, щоб отбити сівалку. А п'ятсот гектарів за п'ятсот гектарів, я думаю, ви знаєте, що буде з сівалкою. Так це ж не це ж таки сама сівалка, а ще плюс трактор купіть. Це що, цей, що ще старіший трактор, а щоб новіші трактора, так там такі ціни на запчастини. Так само і диски. Диски, дискова борона нова сто п'ятнадцять тисяч гривень стоїть. Ті люди, знаю, дискують, кажуть, тисяча гектар. Ви що, прикалуєтесь чи що? Яка тисяча гектар?
Хіба що якщо тисяча гектар і плюс двадцять літрів солярки. Ну, я взагалі не розумію. Ну, от дисковка, десять літрів солярки ти тільки потратиш на гектар. Це вже п'ятсот гривень як мінімум. Ну і що, і що ти заробиш? п'ятсот гривень з гектара, це тобі скільки? Це двісті, двісті тридцять гектар треба дискувати, щоб відбити дискову борону. Та за двісті тридцять гектар ти... Та і трактор посипеться, диски посипляться, і, і це знаєш, скільки днів треба дискувати. Ну ви що, прикалуєтесь, люди, я взагалі не розумію. Ну, для, для чого ви це робите? Ну? Я, я ж кажу, я свою ціну сказав, не подобається, до побачення. У мене своєї роботи вистачає, у мене своїх. Хоч би своє поробити. А так чисто по-людськи вже. І то не всім роблю, деяким людям допомагаю, а остальним не допомагаю. Ну, не подобається, то таке. Всім хороший не будеш. Навіть якщо ти зробиш і за п'ятсот гривень приїдеш, задискуєш за саму солярку, я вам скажу, не переживайте, все одно обісруть і скажуть, що ви сама кончена людина, що ви жлоб, об-, обожралися, засралися, техніки понабирали, а не можете людям допомагати. Я вам кажу, є така приказка, як казала е, з мультика, ну, цього Гена Чебурашка, та я як криска ворушка чи хто там, що хто людям допомагає, той тратить время зря. Красивими ділами прославитися нельзя. Так що послухайте і не робіть ніколи таких помилок. Родичам то ще таке допомогти ще, а наліво отак за спасіба робить, вам ніхто ніколи його в житті не скаже спасіба. Розказують, що нічого не ламається. Розібрав розпределитель, тут оцей клапан. Отака от проблема. Резинку з'їла, закусила і не піднімає диски. Фух, зараз вроді привезуть запчасті. Я ж кажу, це ті, що розказують, що ай, в тебе ж все своє можна робити. Угу. Ніхто не бачить за оцим всім своїм, як, яка це тяжка робота, які це нерви і скільки це треба сил і фінансів, щоб хоч трошки триматися на плаву. Всі, блін, розказують, що він в тебе такий пошарпаний, покрась його. Блін, та ви думаєте, що я не хочу його покрасити? Ну я не знаю, як людям пояснити, що, що трактор це, це робоча сила. Він не стоїть ні секунди, він постійно працює, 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 працює сутками, вночі тільки він глушиться. Вдень завів зранку, все, в кінці дня заглушив. Ну все пофарбується, блін, ну ну відсіємося, агрегати відчіплю. Я ж кажу, зранку всі, я в обід приїхав, перецепив на диски, дискувати почав. Ось така проблема ви... виникла, вибачаюся.
Чекаю запчастини, ну. Ну, блін, ну, такі люди дивні, ну, я ж кажу, воно на, на скорость не влияє, внешний вид. Понятно, мені, ви думаєте, він мені подобається такий зашарпаний. Ящика того як-небудь зварили, думав пофарбувати. Думаєте, пофарбував? Ну нічого реально не встигається. Нема взагалі ні секунди свободного времени. Ми вже опаздуємо на тиждень, можна сказати. Робить просто тупо сутками. Тому, хто хоче пофарбувати, будь ласка, забирайте, вночі фарбуйте. Тільки так, щоб я зранку міг на ньому поїхати. Сушіть, що там хочете робіть. А то всі такі розумні, пофарбуй, пофарбуй. Блін, ну ніхто не, не приїхав, не пофарбував. Ну, ну, або куп, купи там собі те, купи там собі комбайна. Ну та, так легко сказати, купи. Ну це будто би давайте, ну дай, дайте мені гроші, я піду куплю, я вам там віддам через кілька років. Ну, якщо хочете, так давайте. Ні, то дивіться, я показую так, як є, а не так, як ви думаєте, що все красиво на картинці, що, що ти день-два поробив, все, гроші считаєш, все хорошо, в тебе все класно. <laughs> Блін, ну це далеко не так. Я ж кажу, хто в цій сфері крутиться, вариться, той знає, як це, що, які терміни є посіву і що реально не вистачає днів на все. І робочих рук. На одні руки реально це все дуже і дуже важко. Зараз ось раз-два, блін, додіскую, поїду в цеплю сівалку, буду сіяти. Приїхав дискувати, зробив двадцять соток. Як не шланг лопне, так щось поламається. Якщо не щось поламається, так той розпределитель, як не розпределитель, так насос. Ну, блін, ну все не так легко, як кажеться, що ти раз-два і вискочив, зробив. Це коли нова техніка імпортна, то да. То ти, це те саме, що на Жигулю поїдь, блін, на Жигулю кудись там в Германію, допустим, на такому. Ну, ну ти його, ти на ньому не доїдеш просто. А сядь якусь іномарочку новеньку, свіженьку, ти будеш їхати собі з комфортом, без ніяких. Так, що у нас? Новий день. Е, їду швиденько зараз за кукурузою, тут недалеко від нас продають. Якраз проїжджаю місцевість, де проживає такий блогер, агроканал Яготинщини, я думаю, багато хто його знає, тому, Віталій, тобі величезний привіт. Якщо дивишся мене, також дуже багато по них я навчався, дуже багато дивився, їх навчався, сам так робив. Дуже толковий хлопець. Кажу ж, величезний тобі привіт ще раз. Можливо, колись десь побачимося. Світ круглий, маленький, тому, тому був би радий зустрічі, поділитися досвідом. Так що таке, зараз швиденько їдемо і, і будемо сіяти кукурудзу. Звісно, зробили, повипилювали дерева, тепер видно все красиво. Ось бачите, що хто зна, що вам показує, коротше. Та ти що? Тепер тут у них така красота в селі.
Зараз якраз участок цей буде, де вони. Та всі, я думаю, бачили, де вони гілки вивозили. Тут кинули дерево. Тут. Там зараз далі буде. Да, у них дорога, звичайно, більш-менш нормальна в селі, так скажу. Особливо за селом, тут нова дорога в них то взагалі просто красота. Да. Понаводили порядки трохи. Гарно повиходило. Ти що? Так що таке. Поле розкопав кукурузинку. Дивіться, який корінець. Вже, ну, тут сантиметрів сім корінця. І такий погонок уже кинула. Все, посадимо назад. Хай росте. Отак от. Все, порядок. Дивлюсь, де-не-де падалиця соняшника пішла. О, ось на що вам показати. Хоча дисковка була проведена, дивіться, який соняшник. Це ж за скільки він днів виріс, я скільки днів назад посіяв. Я дев'ятнадцятого посіяв, сьогодні двадцять четверте. Це п'ять днів. Що це за п'ять днів такий соняшник можуть вирости? Ну, подивіться. Ну не може бути, щоб я його дисками не повиривав. Тю, подивіться. Думаю, оброблять Прима плюс Мілагро. Тому пишіть, як воно. Вроді кажуть, все чітко, тому пишіть, хто пробував, хто працював, як воно працює.